Привіт, друзі! На цьому каналі я неодноразово згадував про те, що я люблю Far Cry 2, що в ролику про Xenus, що у відео про самих Ubisoft, яке виходило нещодавно, я вам, до речі, рекомендую його подивитись. Я признавався в такій собі геймерській, якщо так можна сказати, як же ж це по-гейськи звучить, любові до Far Cry 2. Це дуже неоднозначна гра, багатьма вона сприймається як просто провал. Я, в свою чергу, не можу так сказати. Хоча весь цей ролик я буду її сварити. А перед тим, як я почну це робити, я хочу запропонувати вам кинуть мені денег. Звичайно, якщо вони у вас є і у вас є таке бажання. Дякую. Це дуже незвичайне почуття просити гроші для себе у незнайомих людей. Що ж, Far Cry 2 – гра 2008 року, розроблена та випущена компанією Ubisoft. На відміну від першої частини, який бігав на CryEngine, Far Cry 2 виконаний на внутрішньому рушії Ubisoft Dunia Engine, і це принесло у нього ряд приколів, гіміків та цікавих рішень. Безумовно, технічно порівнювати перший та другий Far Cry не потрібно. Нехай часу пройшло відносно небагато між ними, але це був той відрізок часу, коли технології розвивалися занадто швидко. Після успіху першої частини за 4 роки Ubisoft створили другу частину та привезли показувати її на ігрові виставки. Це було як мінімум прекрасно. Мені здається, цей вогнемет був зроблений спеціально для того, щоб запихати його в трейлери, бо особисто я жодного разу не користувався ним у грі, але виглядає просто сексуальніше. Картинка, звук, анімація облич – все це виглядає гарно, а особливо геймерів того часу вражала фізика. Так, та сама надпопулярна та надвідома фізика вогню з Far Cry 2, можливість відстрілювати гілки, хоча така ж історія була у Crysis, не все було в новинку, але було круто. Звук також в порівнянні з першою частиною дуже сильно виріс у якості. Технічно гра відчувається цілісною та грається приємно. Але є нюанс. В основі будь-якої гри лежить її геймплей. Геймплей – це те, що або зробить з піксельного місива шедевр, ніби Super Meat Boy, або з чогось надграфонистого повне гівно, як Forspoken. І, на жаль, Far Cry 2 має величезні проблеми з геймплеєм. У гру дійсно напхали дуже багато прикольних функцій, гіміків та можливостей, але, на жаль, вони не працюють на те, щоб розважати гравця або якось допомагати йому у проходженні сюжету. Ми маємо цікаву механіку ремонту транспорта, що була для серії в новинку, вона класно анімована та в цілому відчувається як частина гри. Тим більше, ти проводиш величезну купу часу, саме пересуваючись по карті, і для цього тобі потрібен транспортний засіб, який з тобою буде потрапляти в аварії, в бої і ламатися, звичайно, також. І, на жаль, ламається він занадто просто, достатньо невеличкої черги з якоїсь вогнепальної зброї в сторону твого корита, як воно починає диміти.
А це значить, що потрібно тягнути гайку. І ця історія, вона вибиває з того ритму, який ти вже міг собі налаштувати, а це проблема. В наступних частинах це пофіксили, але, на жаль, забрали ось цей от гімік, де ремонт це було частиною геймплею. Тепер це одна з функцій, фактично, як ніж або бінокль в старих іграх. Разом з тим, пересуваючись на тому ж транспорті, ти маєш виконувати ще одну функцію, а саме слідкувати за дорогою, бо у Far Cry 2 немає міні-карти. Карта – це окремий ігровий предмет, що, як на мене, дуже класно. По-перше, пересуватись по карті стає веселіше. Ти повинен менеджити, куди саме ти їдеш, та ще намагатись знайти ту дорогу візуально в цих сірих африканських однакових джунглях, що зі звичайного пересування з точки А в точку Б також робить певний челендж. Можна повернути не туди, можна збитись з дороги. Варіантів достатньо. А так як гра у більшості своїй це величезна кількість бігання по карті з тимчасовими перестрілками, то, як на мене, це добре, що розробники його розбавили. Але є нюанс, нам доводиться багато їздити. І у світі Far Cry 2 з цим певна проблема. Так вже склалось, що у Африці, яка показується у Far Cry 2, йде війна, але нас забули записати у якусь із сторін, тож ми воюємо проти всіх. Доволі просто здогадатись, що на дорозі нас регулярно зустрічають якісь патрулі і намагаються напихати. Напихують вони, до речі, не тільки влучно, але й доволі таки боляче, особливо для нашого маленького гниленького автомобіля, який розсипається, як я вже казав, фактично з одної черги. Ця історія, вона збиває з того, що ти пересуваєшся по карті, тобі доводиться вийти з транспорту, так як у Far Cry 2, на відміну від нових частин, ти не можеш вести вогонь з транспортного засобу, ти повинен його покинути та відстрілятись. Вже коли відгавкався, відстрілявся, тянеш гаєчку на своєму автомобільчику і продовжуєш рух. Але продовжуєш ти його не дуже довго, бо або ти зустрінеш ще один патруль, або потрапиш на аванпост, який також одразу почне тебе атакувати, і тобі знову доведеться вилізти, провести цих декілька хвилин в бою, розкидати товаришів з гнилими автоматами, залізти назад у свій бобік і продовжити рух на кінець до місії, яка нерідко з'являється в іншій частині карти від точки, де ти її взяв. Ось ця от історія є фактично основним геймплеєм. Граючи у Far Cry 2 у дитинстві, я цього не дуже розумів, але зараз, перепройшовши його перед відео, мені здається, вони забули, що у них шутер, стріляємо ми куди менше, чим їздимо. Але з часом, по логіки, звичній для гравців у Far Cry, карта повинна стати чистішою та більш безпечною. Ми знищуємо конвої, вбиваємо патрулі, зачищаємо аванпости вилучкою, та не у Far Cry 2, тому що у Far Cry 2 вони переспавнюються, і геймплейно це повний абсурд. У ролику про Ubisoft я видавав невелику тираду про те, що ну там же ж війна, типу аванпост – це точка контролю певної території, якщо з нею немає зв'язку, вона має з'явитись. Цю думку я залишаю. Я згоден з тим, що на аванпостах, які ти звільнив, з'являються противники. Але є маленький нюанс. Час від часу вони можуть з'явитись, поки ти шастаєш там та шукаєш щось корисне. І виходить, що ти його щойно відвоював, а вони просто заспавнились. А ця історія, вона відриває тебе від Гри, твоє внутрішнє відчуття прив'язаності та участі в тому, що відбувається, воно повністю зникає. Ти просто стоїш поміж точок, на яких спавняться болванчики. І це погано. Гіміків у грі достатньо. Від тих самих гілок, що можна відстрілити, до вогню, який дуже розумним шляхом розповсюджується по певній території, спалюючи дерева, будинки та траву в основному. У грі навіть є вогнемет. Як я казав, швидше всього вони додали його виключно для трейлерів. А що як я скажу, що розробники продумали момент, що вогонь можна пустити на ворогів по вітру. Дерева у грі колихаються, і це вітер. Ти можеш в потрібній точці створити вогнище, і вітер рознесе вогонь по сухій траві в бік противників. Навіщо це продумували? Навіщо це писали та витратили час, я уявлення не маю. Звучить класно. Та хто цим буде користуватись? Я дізнався про це, поки готував матеріали. В грі я б навіть не подумав, що воно так, тому що загалом ось цей прикол з розповсюдженням вогню викликав у мене дискомфорт. На карті багато об'єктів, що можна підірвати, багато об'єктів, що підпалюють оточення, і нерідко, поки ти шкіришся від купи чуваків з автоматами за якимось ящиком, вони щось підірвуть. І воно почне горіти, розгоратись, ця база починає горіти. Тепер ти повинен не тільки ховатись від чуваків, що бачать тебе через стіни та дуже добре їх прошивають, а ще й від вогню. Гімік класний. Навіщо він? Але воно є, і в цілому в якийсь момент ти просто з цим повинен погодитись, а з часом просто звикаєш. Але ж бігати по цим однаковим, абсолютно сірим та нудним джунглям нам доводиться не просто так. У грі ж є сюжет, і сюжет Far Cry 2 – це золото. По-перше, його треба знайти. По-друге, його донесення до гравця виглядає доволі специфічно. Фактично вся гра, як і у всіх Far Cry, це принеси подай, ну далі ви знаєте. Але тут сюжетно ми є найманцем, якому дали завдання прибрати торговця зброєю, який працює з обома сторонами конфлікту. І, здавалося б, зав'язка підтягує до того, що нам доведеться маневрувати між силами обох сторін, якось з ними домовлятись. Але гірка правда у тому, що вони сидять в одному місці фактично через дорогу, і командири цих організацій видають тобі там завдання. Не знаю, що саме, крім ігрових умовностей, їм не дозволяє перебити один одного, та виглядає це доволі тупо. Разом з тим, ти не можеш вибрати якусь одну сторону, тобі доведеться працювати з обома. І це також дивує. У тебе ніби одна задача – це просто всіх перебити. Типу, весь сюжет Far Cry 2 можна вирішити цим – перебий усіх. Безумовно, є і хороша сторона у сюжетних місіях, це те, що коли ти знайомишся з напарниками, а навіть під час навчання ми познайомимося з одним із напарників, він може запропонувати тобі до певних місій альтернативне проходження.
Воно буває цікавішим, воно буває нуднішим, довшим, коротшим, але загалом це прикольно. Єдине, що в рамках світу, де противники постійно переспавнюються, всі додаткові місії, по суті, безглузді, ти якось не задумуєшся над тим, як саме ти пробрався через купу аванпостів та патрулів до точки, де повинен когось убити, або щось підірвати, або просто нажати кнопочку Є і повернувся назад, щоб взяти інше таке ж саме завдання. Серед приблизно 30, якщо я не помиляюсь, місій у Far Cry 2 дійсно прикольних, на мою думку, є дві. На жаль, гру не можна назвати хорошою, у ній є багато проблем саме як у відеогри. Технічно вона виглядає непогано, але все одно має баги, лаги. Наприклад, зміна версії DirectX може міняти те, як ти гратимеш, як відображатимуться противники і як сильно їх буде ковбасити під час геймплею, від чого ти будеш ловити приходи агресії, але при цьому і ностальгії, якщо проходив Far Cry 2 раніше. Але не дивлячись на все це, що я вам тут розповів, я чомусь дуже люблю саме цю частину. Сіра Африка, в якій йде війна, доволі таки антуражне місце. Я розумію, що це дивно, але народ, буквально ось я закінчив робити відоси по Medal of Honor, де мені подобалось те, що гра нудна, бо воно працює. На сьогоднішній день в моєму баченні ігри про те, де є якась війна, вони повинні бути сірими. Вони не повинні бути кольоровими, не повинні показувати бойові дії як щось веселе. Мабуть, зараз у мене немає потреби у веселих кольорових шутерах. Мене якось зовсім не тянуло до останніх Думів або Вольфенштайнів, а навпаки, до серії Modern Warfare, до Medal of Honor і до Far Cry 2. Але у цій всій компашці шутерів від першої особи є одна гра, яка повністю покриває мою потребу у сірому, нудному шутері. Це Spec Ops The Line, і про нього я буду розповідати в наступному відео. Підсумуємо, що Far Cry 2 – це свого роду невдалий експеримент. Там дійсно є певні цікаві моменти, але загалом сказати, що ця гра класна, хороша, не можна. Та при цьому більшість тих, кому вона подобається, знайде причини, чому її похвалити, і я в тому ж числі. На цьому у мене все. Я пішов відстрілювати гілки деревам у Far Cry та писати сюжет до Spec Ops. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, також запрошую вас до свого телеграм-каналу, там я розписував епопею, як я намагався пофарбувати ноутбук. Та є нюанс, сінкпади дуже херово фарбуються, не фарбуйте сінкпади. Бережемо сінкпади з молоду.